Вітаю, шановні ухилянти і повноправні громадяни України. Це заключне відео по Origins. Сьогодні ми вирішимо долю королівства, оберемо нового правителя і спробуємо закінчити мор. Також в кінці буде моя особиста рецензія на гру. Якщо не бачили минулі частини, обов'язково подивіться, бо є можливість не зрозуміти контекст. Якщо ви готові, то попрошу авансом підписку та лайк. А коментарі, як завжди, пишіть по ходу відео. Розвалюйтесь позручніше і починаємо. Ми зустрілися з Ерлом, сповістили, що армії готові і час проводити зібрання земель. Де Логейн особисто нас зустрів, я так зрозумів, щоб ми просто пособачились з його флейвою, неприємна пачка. Тепер ми базуємось в маєтку Ерла Еамона, це вам не на вулиці спати і в кущах срати, у Ліари навіть особиста кімната є. Королева Анора прислала нам свою прислугу, яка розповіла про ситуацію в палаці. Вона хоче, щоб ми їй допомогли. Логейн відправив її в маєток Рендона Хоу і фактично тримає в полоні. Якщо її визволити, то це буде сильний союзник на зібранні земель, якого краще не втрачати. Але на шляху до маєтку на нас напали ворони, щоб вбити Зеврана. Ну, звичайно ж, вбили воронів, і тепер наш друг вільний, бо його вважатимуть мертвим. Як це працює, не запитуйте, я також логіки тут не бачу. Далі майже по стелсу проникли в маєток, де прислуга королеви видала нам обладунки охорони. Щоб не привертати увагу, потрібно не потрапляти на очі офіцерам, але по факту єдина ситуація, де можна спалитись, виглядає ось так.
Домоправитель услышит.
Да не бойся ты, все на ужине.
В іншому все в порядку, я навіть скарбницю обніс без наслідків. Наша ціль сиділа в одній з кімнат, але двері були закриті магічним бар'єром, тому спочатку треба знайти мага, який його підтримує. А от де рухатись неможливо, так це в підвалі. Там довелось всіх різати. Місце цікаве, бо, по-перше, ми знайшли сірого вартового. Ту-ту-ту. Це Ріордан, старший вартовий з Орлею. Перед смертю король Кайлан запросив армію наших колег, але коли він зник, на розвідку відправився лише Ріордан, якого успішно отруїли і запхали в карцер для допитів. Як добре, що ніхто не відправився його рятувати. Також від нього я дізнався секрет посвяти, виявляється, необхідна кров не лише породжень пітьми, а й архідемона. Логейн заховав її в цих же підземеллях, таким чином забравши в нас можливість набирати рекрутів. Коротше, Ріордан мужик нормальний, нагадав мені Дункана. Крім того, я знайшов сина бана Сігурда. За його порятунок буде плюс один голос, якщо буде точним, навіть два, бо батько буде дуже вдячним. Ще знайшли бійця з Остагару, який знав правду. Пацанчик трішки поїхав дахом, мені здається, нам його показували перед тією битвою, але це не точно. Ще якогось ельфа, я так розумію, він відноситься до прологу за міського ельфа, минулого Ерла Денаріма, також плюс голос на зібранні, і храмовника, який полював на Йована, це той чувак, який отруїв Еамона в копилочку доказ проти Логейна. А в кінці напоролись на Ерла Хоу, саме він замовляв воронів для нашого вбивства і взагалі кончений тіп. Чомусь він нагадує мені підлизу з ведмежат Гамі, а Логейн виходить герцог. Ну, підлизу Хоу насадили на перо. Тепер можна йти рятувати королеву, але вже без стелсу. Я вирізав всю-всю охорону, яку сюди найняли, навіть ту, що не заважала б при відступі, на всяк випадок. Пані Анора приготувалась, одягла обладунки сторожі, але на виході нас вже чекала підстилка Логейна з метою взяття мене і Алістера під варту.
Я пам'ятаю, як вона не хотіла виконувати наказ відводити війська під Остагаром, тому вирішив достукатись до голоса розуму цієї дами і попросив королеву підтвердити мої слова, але...
Коутрен, слава Создателю, ты здесь. Эта негодяйка пыталась похитить меня.
Ах ти ж сука! Довелось битися, але цю битву я не затащив. Після чого мене і Алістера прийняли, а Моріган відвела Анору до Еамона.
Эамон, быть может, я совершила ужасную ошибку.
Едва лишь познакомившись, она нас предает.
Тепер треба втікти з-під варти. Зробити це можна двома шляхами, або своїми силами, або за допомогою супутників, які сюди проникнуть. Але, вибачте, я обрав третій варіант, а саме завантажити сейв до битви і спробувати вбити цю стерву. І це виявилося трендець як складно. Я і кайтив, і відводив її. І вже було змирився з поразкою, як раптом хуяк і запердолив курву. Тому якщо в тюрмі був цікавий контент, вибачте, ніякої втечі Шоушенка в мене не буде. Я одразу побіг бити їбало Анорі, але її аргументи мене заспокоїли. Не потрібно було видавати її довіреній особі регента. Ну, справедливо. Вона розповіла про всі складнощі перемоги на зібранні, оскільки що б не творив Логейн, він для багатьох все ще жива легенда, яка звільнила Ферелден від окупантів. І перед початком треба зрозуміти, що відбувається в Ельфінажі. Там вже довгий час заворушення. З цим я розберусь, але спочатку треба спланувати, як діяти з Анорою. Еамон пропонує одружити Алістера з нею, і тоді його кров плюс її права на трон — це імба. І я згоден, бо я так вже давненько собі в голові напланував.
Ты серьезно? Нет, ни за что. Даже слушать не желаю. Говорите и дальше обо мне.
Поспілкувавшись з королевою, я дізнався цікаві речі. Кайлан, звичайно, був правителем, але по факту обличчям. Керувала ж королівством саме Анора, вона хоче, щоб все так і залишилось, і можна її в цьому підтримати. Алістер був би радий такому рішенню, але в мене інші плани. На мою пропозицію королева задала резонне питання: а нічого, що ми їбемося? А я сказав, що ні, срати я хотів, буде у вас політичний шлюб. Пішов я до Алістера і почав задвигати ту ж тему.
А как же мы с тобой?
Тут він ще не знає, що я хочу його кинути, але якось не можу знайти підходящої можливості. Точно не зараз, а то він ще засмутиться і піде в відмовну. Ти полководець, а вона королева, яка займається управлінням країною. Крапка. І він згодився, але не без скандалів. Передаємо Анорі факт домовленості, і я пообіцяв, що мене в цих стосунках не буде, щоб їй було простіше. Питання з короною вирішили. Ще від Ріордана я дізнався трішки цікавих фактів про мор, він відбувається досить рідко через те, що породження пітьми повинні знайти сплячого бога під землею і отруїти його скверною, щоб з'явився архідемон. Це ми вже знаємо, але процес пошуку сам по собі дуже складний, бо вони їх знаходять випадково. Саме тому на це і йдуть століття. Тепер го в Ельфінаж. Як виявилось, причина заворушень – це чума, яка існує лише в цьому кварталі, що, ну, дивно. До того ж, проблему тут вирішують тевінтерці, що також дивно. Ельфи приходять до них за допомогою, але багато хто зникає після цього. Я, як захисник цих земель, першим ділом пограбував ельфів.
Бо їх тут дуже багато, отже можна на халяву хілками запастись. А вже після почав розбиратися, що тут коїться. Вводить нас в курс справ дівчина на ім'я Шані, і скажіть мені, що це не та ж сама Шані з Відьмака. Різниця лише в вухах і характері, бо та добра до усрачки, а ця трішки зла. Але по факту я б не сказав, що прям зла, нормальна поведінка для подібної ситуації. Якщо обрати Тріс, а не Шані, ото буде реальна зла жінка, яка буде готова тебе в землю втоптати. А це так, звичайна баба. Вона запропонувала проникнути в госпіталь, щоб самим все дізнатись, і я трохи бокопор. Бо я пішов, доїбався до цілителів, вони мене в соло привели, там мене впізнали і почали бити дуже успішно, до речі. А я, значить, замість того, щоб проникнути через чорний хід, пішов гуляти по локації і потрапив в будівлю з так званими хворими ельфами. Там знайшов документ, в якому говорилось про поставки ельфів кудись, а в наступній будівлі взагалі знайшов ельфів, які підтвердили, що займаються работоргівлею. Як виявилось, я б сюди і так потрапив, але після госпіталю, та хто ж знав. В кінці був Тевінтевірі, блядь, сука, що за... Тевінтерівець, який тут головний, і клітки з ельфами. Та й ще торгаш, бо запропонував мені угоду. Він віддасть документи, які підтвердять, що це справа рук Логейна. І все це всього за сто золотих. Дядь, ти, я бачу, взагалі безсмертний. Замість того я вирішив їх перебити, бо з довбойобами перемовин не веду. Битва була дуже важка, але закінчилась, як і всі до цього. Після чел запропонував нову угоду. Вона вже поцікавіше, він за допомогою магії крові підвищить мені ХП назавжди, ресурсом для цього виступлять ельфи в клітках. Ну ніби й норм пропозиція, але братва не зрозуміє. Це ніби гівна поїсти, яке дає довічний баф до сили. Ти тепер ніби й сильний, але все одно тебе запам'ятають як говноїда. Тому не сьогодні. Ельфінаж знову вільний. Ну майже, я ще допоміг сліпому храмовнику перебити якихось демонів, хорорний міні-квест, і от тепер тут точно безпечно. В перерві я вирішив закінчити налаштування свого особистого життя і на питання Алістера, що між нами, відповів, що ми друзі.
Понимаю.
Відповідь, наче ти з другої готики втік, братан. Тепер можна відправитись до Оліани і влаштувати битву варениками. Нарешті ми разом і тепер спокійно можна підходити до фіналу. Да почнеться ж зібрання земель. Ерл Еамон почав з чудової промови, і тут явився Логейн. Стартують дебати. Спочатку я давив на те, що він зрадник Ферелдена і вбив короля Кайлан, розповів правду про те, що відбулося, згадав работоргівлю і отруєння Еамона, посперечались про мор, який він ігнорує, і перейшли до його дочки. Після чого вона з'явилась особисто і почала топити за нас проти Логейна, повторивши мою історію.
Я за стража!
Южный предел поддерживает серых стражей.
Я обязан стражу личным благополучием.
Недремлющее море поддерживает серого стража.
Пик дракона поддерживает стража.
Западные холмы голосуют за стражей. Я поддерживаю Логейна.
Я голосую за стража!
Я не знаю, хто той лисий хрін, але в сім'ї не без уроду, як то кажуть. Поразка регента призвела до дуелі один на один. Навіщо тоді взагалі голосування було? Не знаю, на що він розраховував, але перемога далась мені легко. До речі, наскільки я зрозумів, якщо б я не вбив його підстилку, то довелось би битися з нею, а вона була куди більш небезпечнішим ворогом. І тут починається найцікавіше – вирішення долі Логейна. Його можна відпустити або стратити. І я мужик не гордий, точніше баба, і вирішив помилувати. Але включився Алістер, який ставить ультиматум: або він помре, або наш товариш іде геть. При цьому Анора категорично проти смерті батька. Ріордан же запропонував додатковий варіант – змусити Логейна пройти посвяту до сірих вартових, і я б не проти, але Алістер уперся. Вступити в орден – це честь, а не покарання, десь я таке вже чув в реальному житті, якщо ви розумієте, про що я. Після чого Анора почала жорстко з ним рамситись, а я все ж вирішив підтримати свого братка. Ми пройшли занадто довгий шлях, щоб зараз посваритись через якогось чорта. Крім того, я дозволив Алістеру особисто привести покарання в дію. Логейн дуже гідно прийняв смерть, але тут мої плани по новій владі пішли в пизду. Анора почала кричати, що в гробу нас бачила, а Алістер...
Знаете что? Давайте-ка поместим ее в башню. Под замок. Вдруг она нам еще понадобится. Потом.
Та бля, що ви, сука, коїте? Я ж все зробив, що було в моїх силах. Що за фарс? Ну знову я скористався магією кнопки еф дев'ять і зробив по-іншому. Замість того, щоб розвозити соплі при вирішенні долі Логейна, я одразу прийняв рішення його вбити, не розглядавши інші варіанти. І це спрацювало. Тепер Анора не змінила свого рішення і вийде за Алістера. Поки ми з ним підемо воювати проти породжень пітьми, вона буде керувати королівством. Фу, я так пересрав на цьому моменті, бо це було, як на мене, ідеальне рішення, а не оце все.
Да это же я.
Ні-ні, трохи не так, давай з інтонацією.
Да это я!
Але перед тим, як відправитись в Редкліф, давайте розповім, що до цього призвело і які були ще варіанти. Пам'ятаєте, в першому відео ми ходили до сестри Алістера. Це був момент, де його можна було зробити більш суворим, якщо можна так сказати. Така функція була в кожному квесті супутників, але лише у Алістера є важливі наслідки. Якби я тоді відповів йому, що кожен повинен думати лише про себе, його характер змінився б. В такому випадку можна було б вмовити його не вбивати Логейна і стати королем, але б нашій дружбі прийшов кінець, а Логейн би замінив сірого вартового в паті. Як варіант, я б міг обрати Анору після битви, і вона б стратила Алістера, або все обійшлося б відреченням від престолу. І третій варіант саме такий, як відбувся зараз. Так як я не змінив характер нашого друга, то варіантів було два: або вбити Логейна, або він покидає команду назавжди. Ще була доступна функція зробити Ліару королевою, хоча вона ельф, що мені також здається багом. Тепер відправляємось в Редкліф, щоб очолити армію і почати наступ, але не все так просто. Коли я прибув, місто було захоплено, а замок брали штурмом. Ну ви придумали, пацани, у вас же армія, блядь. Я перебив всіх ворогів, і ми відправились готуватись до битви. Як виявилось, нас трішки надурили, тому що армія пітьми рухається маршем на Денерім з архідемоном на чолі, а ми трішки далеко і взагалі туди не встигаємо. А якщо не встигаємо, то і поспішати не будемо, вийдемо на світанку. Але поки є час, треба дізнатися декілька моментів.
Ріордан вирішив поділитися знаннями про вбивство архідемона. Сірі вартові створені не по приколу, на хвилиночку. Лише вони можуть вбити архідемона. Якщо він помре, то його сутність просто переміститься в інше породження пітьми і відродиться. А мор не буде закінчено, але якщо його вбиває сірий вартовий, то сутність перейде в самого вартового. У кожного з нас є душа, і в наших тілах дракон помре, але разом з душою вартового. Тобто, як мінімум, один з вартових не повернеться з битви. От такої. Ну, як на мене, вибір очевидний. Ріордан, як найстарший з нас, повинен прийняти удар на себе. Як мінімум по тій причині, що скверна в тілах вартових нікуди не зникає, і після посвяти їм залишається жити від сили років тридцять. Тому воїни часто відправляються в Орзамар на глибинні стежки і б'ються там, поки не загинуть. Але якщо з Ріорданом щось трапиться, то смерть повинні прийняти Алістер або Ліара. Алістер, звичайно, захоче віддати своє життя, але я проти. Ферелдену потрібен король, а отже, це зроблю я. Але раптово в моїй кімнаті сиділа Моріган, яка пропонує альтернативу, при якій всі залишаться живими. План наступний: вона повинна перепихнутись з Алістером цієї ночі, щоб під час битви в ній був його плод. На цьому моменті в мене виникло багато запитань. А якщо в тебе була б менструація саме зараз, або в тебе зовсім не той цикл, ти далеко від овуляції, таким чином яйцеклітка не заплідниться, або Алістер багато дрочить і шанс на успіх нижче, ніж очікується. Якщо плод не встигне стати плодом, і взагалі, чому він, чому я обрав жінку, на його місці міг бути я? Так багато запитань і так мало відповідей. Сенс в тому, що дитина Алістера отримає частину скверни від батька, отже підходить як оболонка, але архідемон – це бог, уражений скверною. Якщо він переміститься в дитину, то...
Дитя появится на свет с душою древнего бога.
Але Моріган після цього зникне, по її словам, назавжди. З мінусів це плюс ще одна незаконно народжена дитина, що, як мені здається, може зіграти роль в майбутньому. Але так як в грі є ді ел сі полювання на відьом, щось підказує мені, що такий вибір – це канон. Ну і я вирішив згодитись, але спочатку треба вмовити Алістера.
Да, пасть от руки архидемона или переспать с Мориган – нелегкий выбор.
Для мене вибір був би easy. Ви стільки собачились за всю гру, що між вами вже є хімія, давай не ламайся. Після чого відбулася сцена, в якій я участі не брав, неприємно, але що поробиш. Ще маленький момент. Флемет знала про такий спосіб, і саме в цьому була причина, по якій вона відправила Моріган з нами. Але тоді в мене інше питання. Можливо, вона хотіла перемістити свою душу в тіло цієї дитини, а не Моріган. Якщо так, то можна було її і не вбивати, ну краще вбивати, звісно, але я думаю, Моріган це просила заради власної безпеки. Як би там не було, армії вийшли в похід. Алістер залупив гарну промову, я взагалі пишаюсь їм. Це тепер вам не якийсь лох, це новий король і полководець. Так як ми прийшли пізніше, то довелось не захищати Денерім, а штурмувати.
І от тут було реально круто. Ми увірвалися в цю масову битву, а всередині міста за мене билися одразу всі учасники моєї флейви, хоча я їми і не керував. З дивного, що вороги такі лохи, я кожного зношу з плюхи, зате це створює крутий екшен. Завершивши першу битву, Ріордан повідомив, що архідемон вже тут, і він, звичайно ж, головна ціль. Але треба вбити його воєначальників, хоча б одного з двох. Якщо їх залишити, то вони увірвуться в останній бій, тому я все-таки вб'ю обох. З собою можна взяти трьох супутників, очевидно, я візьму Алістера як вартового, Моріган як носителя нової оболонки, і він, бо вона хіл. Інших треба залишити на оборону воріт. Головним я поставив Огрена, він хоч і алкаш, але я в нього вірю. П'яний майстер ще вам всім покаже. Далі з кожним відбувається короткий діалог, обмінюємось приємними словами і прощаємось. Навіть Моріган он як заговорила.
До нашей встречи я не знала, что такое дружба. И теперь всегда буду считать тебя другом.
Тут епік на епіку. Крім того, можна викликати підкріплення з армії союзників. Першим ділом я пішов в торговий квартал, там був Гарлок-генерал, хоча він хлопець серйозний, але з ним не дуже важка битва, а от Ельфінаж – це вже зовсім інша справа, там генерал-маг. Довелося, як завжди, відходити і кайтити частину ворогів окремо один від одного. Після перемоги йдемо в королівський квартал. Але поки перший загін рухається, треба за допомогою другої групи сейвити ворота. З мінусів у нас немає хіла, але тут підтримка армії і два додаткових чела в паті, так що проблем не виникло. Потім катсцена, як Ріордан заскочив на архідемона і почав різати його прямо в повітрі. Крутий чел, нічого не скажеш, але, на жаль, падіння з висоти він не пережив. Зате дракон тепер не літає по місту, а тусить на вежі. Крім того, я побачив, що цей мудень не вогнем плюється, а фіолетовою жижею, а значить дамажить магією душі. Перший квартал було неважко пробити, і я взагалі забув, що є підкріплення. Бо далі така піздарізка почалась, і дракони, і маги, і постійно нові додіки біжать. Тут я навіть підгорів. Всередині новий тип магів напав, він накастував пачку духів і тепешився між ними, чим дуже поскладнював мені життя. Але якраз тут підкріплення викликати не можна. Найцікавіше, що я тут знайшов чела, який мені зброю зачаровував. Одного в купі трупів, а на питання, що трапилось, я почув стандартну відповідь.
Колдовство!
Братіш виступив для мене останнім магазином, і я продав йому все, що міг. І на всі-всі кошти закупився еліксирами захисту від магії душі, хілками, зіллями мани і інгредієнтами, щоб наварити з того, що є в мене. Все-таки після таких складних мінібосів я очікував чогось неймовірного. Потрапивши на вершину вежі, зустрів архідемона, який всіх повбивав. Я обіжрався бафів і в бій. Одразу викликав ельфів-лучників, бо це найефективніша зброя проти нього. Знаю я, як ці дракони люблять перелітати з точки в точку. Ти в мене вже третій. І яке ж було моє здивування, коли більше нікого не можна було викликати на допомогу. Я вас, блять, беріг для бос-файта. Якби знав, так набагато простіше було б зарашити всі ці полчища ворогів. А от сама битва проходила до усрачки легко.
Я дуже швидко зносив йому ХП, а він не сказати, що мене коцав, я аж шокований. Бо в Харі отримував лише Алістер, а в нас летіла тільки магія душі, на яку абсолютно начхати. В бій почали вриватися старі друзі, першим прийшов верховний чаклун Ірвінг, потім головнокомандувач гномських легіонерів, не дарма я його забайтив приєднатися до нас. По правді кажучи, я чекав ще когось, але не сьогодні. Далі ще купа генлаків, гарлаків набігла, що не особливо змінило баланс сил в битві, ну і архідемон здох. Якось аж ніяково, що я так просто вбив архідемона. І все, перемога, мор закінчився, армія породжень пітьмі розбіглася, Алістер одружився на Анорі. Після чого Ліарі влаштувала бенкет в її честь, ще й нагороду запропонували. Коли дарують подарунок, то не запитують, що це має бути, а так як запитали, то я попросив землю для долійців. Тепер внутрішні частини земель, включно з Остогаром, належать ельфам. А Ерлінг Амарантайн, що належав Ерлу Хоу, тепер переходить сірим вартовим. Там ми будемо відроджувати орден в наших краях. Перед титрами ще можна поспілкуватися з друзями. Алістер сказав, що замовчить, яким чином ми всі живі, при тому, що архідемон подох. Моріган не прийшла, бо зникла одразу після битви. Ерл Еамон буде допомагати Алістеру освоювати корону, його ж брат Теган стане тимчасовим ерлом Редкліфу. Ще він про сина спитав, та я вирішив, що це справа його дружини, а не моя. Нагадаю, він має магічні здібності. Шейла разом з Він відправляться в Тевінтер, щоб знайти спосіб повернути її в тіло гнома. Дивно, що він не вмерла, а то я думав, після битви вона одразу на бокову і буде драма. Староста клану радіє новим землям, Леліана залишилась зі мною в замку, як мінімум, поки я тут буду. Зевран відправиться подорожувати, але обіцяв повернутися. Огрен задоволений якістю місцевого бухла і поки не планує повертатися під землю, до того ж у нього тут бабьонка є. Стен відправився на батьківщину і дасть відповідь на питання про море, яке вже не актуальне. І все, епілог з тим, що відбулось далі. Короля та королеву люблять, вежа магів нарешті відновилась, до праху Андрасти відкрили шлях, щоб прибували паломники, староста міських ельфів потрапив в королівську раду, Еамон через деякий час повернувся в Редкліф, долійці почали осідати, хоча й не без конфліктів з людьми. Король Орзамару став крутим реформатором, навіть відвоював частину глибинних стежок, але консервативна партія робила на нього декілька замахів, тому він розпустив раду і став авторитарним правителем. Ковадло порожнеч намагаються відновити, хоча й не без жертв, бо в големів намагались запхати демонів з пітьми, а Моріган зникла. Кажуть, її бачили десь в горах і подейкують, що вона вагітна. Породження пітьми продовжили робити бруд, але цим будуть вже займатися нові сірі вартові, які тепер базуються в Марантаймі. От і все, друзі мої, такий фінал. Ну насправді не зовсім все. До гри існує велике доповнення під назвою Пробудження і кілька маленьких ді ел сі, одне з яких завершує історію Моріган. А так як ви проявили неабиякий інтерес до цієї гри на моєму каналі, то продовженню бути. А поки підведемо підсумки.
Персонажі в цій грі дуже різні, от немає нікого, хто схожий один на одного. Храмовник вартовий Алістер, звичайний пацан, хто повинен стати королем, шпигунка Леліана, яка подалась в релігію, мовчазний Стен зі своєю абсолютно незрозумілою нам культурою, стара та добра Він, коли це сказав, зрозумів, що вона найменш цікава як персонаж, але найбільш цікава як маг для паті. Огрен, гном-алкоголік зі своїми хіхоньками-хахоньками, Моріган, яка взагалі нікого не любить і виросла в лісах серед тварин, при цьому бісить тим, яка сучка, і вражає красою. Шейла, яка була гномихою і не поважає при цьому все живе та ненавидить голубів, Зевран, дебіла кусок, Дункан, Еамон і Ріордан – сильні фігури, до яких просочишся повагою, тобто що-що, а з персонажами тут все прекрасно. Для мене подібний геймплей – це щось нове. Перед цим я грав в Dragon's Dogma, де ти маєш також трьох супутників, але це зовсім інше. І не через функцію паузи. У мене там іноді підгорало від поведінки міньйонів, а тут і тактика налаштовується, і можна брати кожного під свій контроль. Мінімум рандому в бою, крім Він. Вона завжди витрачала всю ману за хвилину, діставала меч і бігла рубатись через всю карту. Цю хуйню я так і не зміг пофіксити. Але інші персонажі прекрасно себе поводять. Оптимізація покинула чат. Я реально не розумію, чому так. дві тисячі дев'ятий рік. Так, це п'ятнадцять років тому, але в той же рік вийшла Windows сім, яка назавжди відірвала нас від старенької ікс пі. Побачили світ другий Left four Dead, Колда, Assassin's Creed, третій Borderlands і п'ятий Резик, і будь-яку з цих ігор можна спокійно запустити на новому залізі. Нуль проблем буде. Що ж тут трапилось, я не знаю. Ще й сервери відключені. Це той випадок, коли краще скачати піратку, ніж купувати. Бо я хотів, щоб сейви були в хмарі, так як в мене два П К, але хуюшки. Хочеш грати не лише вдома, тягай флешку з сейвами. Теж з текстурами це якесь фіаско, окремий патч на оператив, який все одно не лікує ситуацію. Коротше, це крінж. В наступному відео я буду грати в пробудження, і там такий піздець. Така кількість багів, ніби ді ел сі виплюнули і забули. Сюжет має блочну структуру, його можна поділити наступним чином. Початок, знайомство з основними проблемами, мором та зрадою Логейна. Далі мобілізація армії, що ділиться на чотири міні-блока: Ерл, Еамон, гноми, маги та ельфи. Після боротьба за владу і фінальна битва. Якби тут були розділи, то, як і прийнято в старих ер пе ге, другий розділ найдовший і найменш насичений сюжетом. Для дві тисячі дев'ятого трішки застаріла тактика, але вона все ще працює. Реграбельність цієї гри вражає, по-перше, як мінімум шість прологів. По-друге, в кінці кожного блоку є вибір: храмовники чи маги, Белян чи Харроумонт, ельфи чи перевертні, совість чи секта, три варіанти порятунку сина Ерла, кому віддати трон Ферелдену і ще багато і багато іншого. Крім того, кожен великий вибір має свої маленькі варіанти. Коротше, тут можна провести не одну сотню годин і при цьому знаходити щось нове. От світ я б назвав слабеньким, він ніби і відкритий, але фактично кожна локація – це коридор, де треба прийти з точки А в точку Б. І все, що можна знайти, ти обов'язково знайдеш, як мінімум через підсвічений таб.
Перед нами саме те старе добре ер пе ге, яке ми любили в дитинстві. Вибір має цінність, різні способи проходження тих чи інших сюжетних ситуацій, цікаві персонажі в команді. Це вам не другий Mass Effect зі зграєю no-name довбнів. Між всіма учасниками групи є свої діалоги, які розкривають їх по ходу гри або просто створюють приємну і живу атмосферу. Та зазвичай вони тупо собачаться і жартують один над одним. Ще б сюди українізатор підвезли, бо ви заєбудили мене хейтити за ру переклад. В цілому я задоволений, витратив тут десь шістдесят годин і по кайфу, а з ді ел сі там і всі вісімдесят. До наступних частин також планую дорватися, але й пізніше, після ді ел сі пограю в щось простіше. А то ці ваші ер пе ге, ще й персонажів створю постійно, втомило. Тому, друзі, поки завершимо. Бажаю всім бути добріше один до одного, бережіть себе і зустрінемось в Амарантаймі вже зовсім скоро.